Привіт, мої любі друзі! Дайте мені, будь ласка, відповідь на питання, які смартфони в середньобюджетному класі є найліпшими сьогодні в світі. Власне, мені на думку спадає тільки два бренди. Це або компанія OnePlus, або компанія Realme. Ну, нещодавно ще з'явилася Motorola. Ось, все. І справа в тому, що китайці зараз навалюють як ніколи. Якщо ви подивитесь на технічні характеристики останніх пристроїв від холдингу BBK, ви просто будете в шоці. Ну ось, до прикладу, взяти модель OnePlus Ace 3V. Коштує він офіційно 260 євро, а всередині цієї моделі встановлено процесор Snapdragon 7 Plus Gen 3, який за своєю потужністю плюс-мінус такий самий, як Snapdragon 8 Gen 2, ну і там трошечки ліпше, ніж Snapdragon 8 Plus Gen 1, славнозвісний, легендарний. І тут вартість 260 євро. Це взагалі законно?
Абсолютно, бляха, ні.
Тож в цьому відео ми з вами будемо говорити про два найсвіжіших і найцікавіших смартфони OnePlus в середньобюджетному сегменті. Звісно, ми будемо їх порівнювати. І в рамках цього відео я дам відповіді на турбуючі багатьох питання. А що там з прошивкою, чи є глобалка, чи можна користуватися китайцем, чи блокують ці смартфони всередині України, що там з 4G на китайці і так далі. Тож давайте, друзі, влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Повірте мені, це відео варте вашої уваги. Але перед цим я хочу вам розповісти про наш інтернет-магазин Andro Price Україна. Нещодавно до нас заїхало багатько усіляких нових смартфонів, в тому числі і ці Ейси, і там китайські смартфони Xiaomi, і флагмани Oppo, і флагмани Vivo. Коротше, ми там дуже сильно розширили свій асортимент. Також приїхали вживані айфони, вживані Samsung. Моделей зараз дуже багато. Тож, якщо ви планували купити собі якийсь новий гаджет, будь то смартфон, будь то там смарт-годинник, навушники та будь-яку електроніку, у нас там є навіть насоси, фітнес-трекери, коротше, є абсолютно все. Обов'язково завітайте і підпишіться на наш телеграм-канал Androprice Україна. Отут з'явився QR-код, також я залишу посилання в описі. Вдалої вам купівлі! Почнемо з банального. Комплект поставки. По суті, у обох цих смартфонів він однаковий. Окрім самого пристрою, в коробку поклали блок живлення потужністю 100 Вт, USB кабель, фірмовий прогумований недешманський чохол і захисна плівка вже наклеєна на екрані. Але людський комплект поставки вже не є новиною для продуктів від холдингу BBK. Вони давно вже кладуть пристойний чохол до комплекту, потужні блоки живлень і так далі. Головне — це сам пристрій. Тож давайте більш детально зупинимося на цьому питанні і подивимося, чим Ace 3 відрізняється від свого молодшого брата Ace 3V. Треба сказати, що філософія у них зовсім різна. Якщо Ace 3 все ще відноситься до отієї старої школи, по типу там Ace 2, потім, пам'ятаєте, вийшов Ace 2 Pro, OnePlus 11, OnePlus 12, коротше, у нього оця от шайба на тильній панелі, то Ace 3V це вже представник нової школи. Розповідаю, чому я так вважаю. Пам'ятаєте весь цей галас навколо моделі OnePlus 12 і його шайби? Типу там неякісна збірка, потім там клей десь вилазить, ще там щось, коротше, там дуже багато шороху було наведено всередині Китаю, і після чого керівництво бренду прийняло рішення відмовитись від цієї шайби. І швидше за все, наступний OnePlus 13 і всі моделі, які будуть виходити після нього, отримають блок камери на кшталт того, як це реалізовано в Ace 3V. І, чесно кажучи, мені такий варіант подобається набагато більше, ніж шайба. Проте це лише моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Однак все ж таки не треба забувати, що Ace 3V, чи то майбутній Nord 4, є молодшим братом. Звідси ми маємо рамку, виконану з пластику, в той час як у Ace 3 рамка виконана з металу, як у справжніх флагманів. І плаский дисплей без усіляких заокруглень. Собівартість такого рішення набагато менша. Хоча для мене особисто це плюс. Я ненавиджу ці заокруглені краї. Ще у нього пласкі грані а-ля Apple Style. Комусь таке рішення подобається, комусь не подобається. Я вважаю, що це треба прийняти як належний факт. З додаткового та не менш важливого хочу звернути вашу увагу на наявність перемикача звукових профілів. Пам'ятаю, що колись від нього компанія OnePlus відмовилась, тепер вона знов його завезла і пхає абсолютно в усі свої смартфони. Я вважаю, що це плюс. Є доволі якісний стереозвук, інфрачервоний порт і топовий лінійний вібромотор. В принципі, це стосується майже усіх смартфонів від холдингу BBK рівня вище середнього. Ну і ви тільки погляньте на ці рамки навколо дисплея. Хоча я згадую останні середньобюджетні смартфони від компанії Xiaomi, усілякі там Poco X6, X6 Pro, і розумію, що цим вже сьогодні нікого не здивуєш. Ще на своїй презентації компанія OnePlus робила наголос на класі захисту IP65 в моделі Ace 3V. Чесно кажучи, мені здається, що для середньостатистичного користувача взагалі немає ніякої різниці між IP65, IP64, IP57 і так далі. Тобто всі ми розуміємо, що тут є захист виключно від бризок води та від пилу. Повністю занурювати його під воду не можна. А яка тоді різниця там у цей IP65 чи там, припустимо, IP57 чи IP54?
Мені здається, ніякої різниці немає. Ну, мається на увазі, що це ніяк не вплине на мої сценарії використання. Я не полізу з ним у воду, там кудись у душ, у ванну, там не піду з ним в сауну. Ні, він буде десь лежати у мене в халаті так само, як з захистом там IP54. Але виробник вважає, що це все ж таки важливо. Так, давайте вже фіналізувати з приводу зовнішнього вигляду та матеріалів Ace 3V. Про що я забув сказати? Задня кришка у нас виконана зі скла і випускається він в двох кольорах. У такому от Titanium Grey, як на мене виглядає він просто топчик, і є ще пурпурний варіант. Тепер давайте дуже швидко пробіжимося по зовнішньому вигляду Ace 3. По суті, він недалеко пішов від OnePlus 12, від Ace другого. От основною його відмінністю від попередника є те, що у нього металевий каркас. І в принципі в середньобюджетному сегменті від холдингу BBK дуже мало смартфонів з металевим каркасом. Я чесно вважаю цей пристрій спадкоємцем славнозвісного OnePlus 9 RT, у якого теж були флагманські матеріали корпусу, невеличка ціна, крута камера і так далі. Все це є і в моделі Ace 3. Все інше у нього те саме, що і у Ace 3V, за виключенням того, що тут додали ще одну камеру, макро, яка по суті не потрібна. Ось, і те, що у нього заокруглені краї дисплея. А так кришка теж зі скла, стереозвук, інфрачервоний порт, дві сім-карти і так далі. У мене на огляді чорний чи то темно-сірий варіант, і так от коли ти на нього дивишся, складається таке враження, що покриття таке саме, як і у OnePlus 9 RT. Однак під деякими кутами тут з'являються смужки, і я вам скажу, що це виглядає просто вау. Коли цих смужок немає, ну все просто. Коли воно з'являється, космос. Якщо оператор зробить все як треба, ви чітко все це побачите. Ну і перед тим, як ми будемо переходити до наступного пункту нашого порівняння, напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих двох смартфонів зовні вам подобається більше. До речі, габарити у них плюс-мінус однакові, ну може там Ace 3 трошечки вище, там на 2-3 мм. Ну то не суттєво. Окей, рухаємось далі. Дисплей. То, що у Ace 3 він плаский, а у звичайної трійки він заокруглений, ми вже розібралися. Однак матриці у них теж різні, і діагоналі дисплеїв теж різні. Всі їх технічні характеристики зараз мали з'явитися перед вашими очима. Якщо коротко, і там, і там AMOLED, проте у Ace 3 вже є підтримка технології LTPO. Це флагманська фіча, зазвичай вони її завозять у флагманські смартфони. Хто не в курсі, це адаптивне налаштування частоти розгортки. Максимальне тут значення 120 Гц, однак на цьому смартфоні, залежно від сценарію, може бути 10 Гц. Припустимо, коли ви там ніяк не взаємодієте з екраном. В той час, як у Ace 3V такої технології немає. Тож суто теоретично енергоефективніше має бути дисплей, встановлений в Ace 3.
Також, окрім підтримки LTPO, у нього вища максимальна яскравість. Скажу вам так, коли я робив порівняння фото і відео цих двох смартфонів, я знаходився на вулиці, там шпарило сонце, і дійсно у Ace 3 екран трохи яскравіший. Я не можу сказати, що там різниця між ними прямо там суттєва, і на екрані Ace 3V нічого не видно, це абсолютно не так. Я вам скажу навіть більше, якщо порівнювати максимальну яскравість цього смартфона і більшості інших середньобюджетних Android смартфонів, тут показник вище за середній. Для розуміння, заявлена максимальна яскравість на цьому смартфоні 2000 ніт. Однак ви знаєте, що ми звикли все перевіряти, і зараз перед вашими очима реальні показники і Ace 3, і Ace 3V на автоналаштуваннях яскравості. З шимом немає проблем у жодного з цих смартфонів, всі показники перед вашими очима, і у мене таке враження, що скоро ми взагалі не будемо згадувати про цей пункт, коли мова йде про смартфони з холдингу BBK. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що там, що там дисплей дуже крутий, хоча технічно він більш просунутий на Ace 3. Однак, якщо б запитали мене, от якому дисплею віддав перевагу, власне, я, то я б більше звертав увагу на те, плаский він чи з заокругленими краями. От який вам більше подобається варіант, то і обирайте. Рухаємось далі. Продуктивність. І тут буде дуже цікаво, тому що сьогодні до нас потрапив на огляд один з перших представників, всередині якого встановили чип Snapdragon 7 Plus Gen 3. Ви пам'ятаєте, скільки галасу накоїв Snapdragon 7 Plus Gen 2, який отримав Poco F5? Це був дуже крутий чип на рівні там трошечки нижче, ніж Snapdragon 8 Plus Gen 1. Ось, а цей чип Snapdragon 7 Plus Gen 3 трохи ліпше за Snapdragon 8 Plus Gen 1, трошечки ліпше, але трохи гірше, ніж Snapdragon 8 Gen 2. Скажу вам так, що для середньобюджетника це максимально імбове рішення. Для розуміння, цей чип без проблем справляється навіть з найвимогливішими іграми на максимальних налаштуваннях графіки. Тобто можна грати усілякі там Genshin Impact, Honkai Star Rail, потім там, я не знаю, Call of Duty Warzone, все на максимальних налаштуваннях. Але стабільно буде там 50 кадрів, 55 кадрів. Тобто різниця з топ-флагманами, ну, вона майже не відчувається. Якщо дивитися на цифри в AnTuTu, Geekbench і так далі, так вона є, але на практиці робота інтерфейсу, ігри і так далі, ну, вони всі на одному рівні. А якщо додати, що сюди ще встановили найсучаснішу пам'ять UFS 4.0 і так далі, ну це взагалі вибух мозку. Ситуація з Ace 3 більш банальна, бо він отримав добре знайомий нам процесор Snapdragon 8 Gen 2. Це непогане рішення, це флагманське рішення, і воно на одну сходинку вище, ніж Snapdragon 7 Plus Gen 3. Однак інтриги тут немає. Хоча виробник дуже добре попрацював над системою охолодження. Це чудово видно по результатам в синтетичних тестах. Давайте спочатку подивимось на результати стрес-тесту обчислювальних ядер. Як бачите, мінімальне значення в продуктивному режимі на Ace 3 318 гіпсів. В той час, як в таких самих сценаріях Ace 3V показав 296 гіпсів. Тобто різниця між ними, як бачите, не суттєва. Для повного розуміння ситуації, давайте я вам покажу, скільки ж в цьому тесті набрав Galaxy S24 Ultra з процесором Snapdragon 8 Gen 3. 314 гіпсів. Тож сьогодні, як я вам і казав раніше, після тротлінгу майже всі оці смартфони Snapdragon 8 Gen 2 з нормальним охолодженням, Snapdragon 7 Plus Gen 3, Snapdragon 8 Gen 3, ну вони показують плюс-мінус однаковий результат. Чого я не можу сказати за результати після стрес-тесту відеоядер. Отут же різниця між ними більш помітна. В цілому і там, і там результат дуже добрий, однак різниця на користь Ace 3 тут же більш помітна. Хоча тут, мабуть, треба сказати, що компанія OnePlus з Ace 3 пішла на певну хитрість, і нічого подібного на Ace 3V я не спостерігав. Ви бачили результати в стрес-тестах, вони просто чудові. Однак я нічого не сказав про температуру корпусу під час проходження цих тестів. Ace 3 нагрівався просто як скотиняка. Тобто виробник його взагалі ні в чому не обмежував. Давай там батрач на всі 100%, покажи нам чудові результати, а то, що там у людини будуть руки потім з опіками, ну це взагалі нікого не турбує. Думаю, якщо вимкнути продуктивний режим, то ситуація в цьому плані стане краще. Хоча, я думаю, всі ви добре розумієте, що цю інформацію я вам показав чисто по фану, щоб ви бачили різницю між цими смартфонами і між їх процесорами. Насправді, що той для ігор підійде, що той для ігор підійде, тільки комфортніше грати на Ace 3V за рахунок плоского екрану. Тож, якщо ви раптом в першу чергу звертаєте увагу саме на ігрову продуктивність, я б між ними поставив плюс-мінус паритет. На практиці ви різниці не побачите. Добре, можливо, тоді суттєва різниця між ними буде помітна в порівнянні камер, бо це все ж таки молодший флагман, Ace 3 і там якийсь середньобюджетник Ace 3V. Якщо згадати їх попередників, Ace 2 там отримав флагманський сенсор від компанії Sony, а Ace 2V там щось таке посереднє від OmniVision. Тут ситуація трохи змінилася. І там, і там сенсор від компанії Sony, однак у Ace 3V він все ж таки на сходинку нижче. Мова йде про IMX 890 в моделі Ace 3 і про IMX 882 в моделі Ace 3V. Чесно кажучи, на практиці, от коли я там порівнював фотографії, ви зараз можете бачити приклади перед своїми очима, я якоїсь суттєвої різниці не побачив. І це стосується як денних фотографій, так і нічних. Алгоритми роботи у них абсолютно однакові. Єдина різниця — це те, що у Ace 3 кут огляду трохи ширше. Ще у нього трохи менше шумів у тінях. Однак на захист Ace 3V можу сказати, що на деяких прикладах у Ace 3 Видно хроматичні аберації. От ви можете бачити на гілках, а у Ace 3V їх немає. Проте, я думаю, всі ви добре розумієте, що в цілому це плюс-мінус один рівень. І основна різниця між ними — це кут огляду. Надширококутники у них теж як дві краплі води, те саме я можу сказати і за фронтальні камери. Сенсори абсолютно ідентичні. Ну і якщо ми вже детально розбираємось в цьому питанні, на Ace 3 можна робити отакі макрознімки, в той час як на Ace 3V така можливість відсутня. Власне, я вважаю, що, маючи такий рівень макро, ну, моє життя точно не стане ліпше. Тож його наявність, знов-таки, на мою думку, це більше формальність, ніж реальний козир. Відео на фронтальні камери у них теж як дві краплі води, одні ті самі недоліки. Пишуть вони в максимальній роздільній здатності Full HD. Коли у мене за спиною інтенсивне світло, воно пересвічене. І наскільки я пам'ятаю, це проблема абсолютно всіх пристроїв від холдингу BBK. Відео на основні камери у них теж дуже схожі, пишуть в максимальній роздільній здатності 4К, працює гібридна стабілізація. Як на мене, це звичайний рівень молодших флагманів. Нічого поганого про відеозйомку з цих смартфонів я сказати не можу.
От можете зацінити ще якість запису звуку. От можете зацінити ще якість запису звуку.
Тож, люди, як ви можете бачити, не дивлячись на те, що основні сенсори у них відрізняються, якоїсь суттєвої різниці між цими смартфонами майже немає. Я вам скажу навіть більше, якщо дивитися в бік там Realme GT Neo 5, потім у цього там Ace 3V, Ace 3, Ace 2 і Ace 2 Pro, у усієї цієї катавасії у них плюс-мінус однакові камери. Щось нове ви можете побачити тільки в моделях Realme GT 5 Pro чи, припустимо, OnePlus 12. А всі середні бюджетні смартфони від холдингу BBK, вони знаходяться плюс-мінус на одному рівні. І тут варто сказати, що це дуже високий рівень, якщо робити порівняння, припустимо, з тими ж Xiaomi. Десь там близько знаходиться Motorola, хоча там трохи інший підхід. Там більше нахил робиться на надширококутній камері, на селфі камері, тобто там в сукупності все дуже добре. Хоча основна камера там гірше буде, ніж у цих середньобюджетних смартфонів від холдингу BBK. Добре, з цим теж наче розібралися. Не менш важливе питання в кожному смартфоні – це час автономної роботи. І мені дуже подобається, що холдинг BBK почав набирати оберти. Тепер їх смартфони майже всі отримують батарею ємністю не 5000 мАч, а 5500. І це стосується моделей Ace 3 і Ace 3V. І при цьому вони ще мають підтримку швидкої зарядки потужністю 100 Вт. Так, у них немає бездротової зарядки, і це, як на мене, мінус, вони могли б це реалізувати, але чомусь не роблять. Однак швидка зарядка 100 Вт, ну, цього достатньо з головою. Щоб ви розуміли, повністю батарея заряджається приблизно за півгодини. На практиці, якщо враховувати енергоефективний дисплей, енергоефективний процесор, енергоефективний інтерфейс, оцей ColorOS, він просто нереальний в цьому плані.
Плюс батарея ємністю 5500 мАч, вони виходять в лідери серед усіх Android смартфонів, причому я не перебільшую. Під кінець дня у мене спокійно залишається 40-45% заряду. В той час, коли я користуюся Pixel 8, ось це мій основний смартфон, у мене під кінець дня залишається там може 5%, 10%, інколи взагалі не вистачає батареї на весь день. А тут, ну, бачите, результат набагато ліпше. Коротше, з часом автономної роботи у них все дуже добре. Останнє, мабуть, найважливіше питання, якщо ми говоримо за китайські версії смартфонів OnePlus Ace 3, OnePlus Ace 3V, не про їх глобальні версії, тому що Ace 3 на глобальному ринку продається під назвою OnePlus 12R. А Ace 3V колись з'явиться на глобальному ринку під назвою OnePlus Nord 4. Можливо, там замінять камеру так само, як це було того року. Однак все інше залишиться без змін. Я бачив коментарі багатьох людей, що я не хочу брати китайця, там немає необхідних бендів, їх блокують, і там взагалі там купа всіляких проблем і так далі. Друзі, в цьому відео я хочу розвіяти всі міфи. І знову розставити крапки над «і». В чому плюси і мінуси китайської прошивки. Так, вам не почулося, в китайській прошивці є плюси. І давайте, мабуть, з них і почнемо. І це будуть не просто слова, взяті десь там в інтернеті. У нас в команді є людина, яка вже півроку користується китайським OnePlus Ace 2V. Я теж провів ретельний тест цієї оболонки, тож мені дійсно є що вам розповісти. Ну, по-перше, ви маєте знати, що цей інтерфейс ColorOS, він стабільніше, ніж глобальний Oxygen OS. От за весь час, що я там користувався китайцями, робив їх тести, не було ніяких глюків. От вони працюють реально як годинники. Ну це ж дитинча компанії Oppo. А Oppo на китайському ринку це одні з лідерів. Для ще більшого розуміння, якщо б ми взяли загальні продажі холдингу BBK, туди входить і Oppo, і Realme, і Vivo, і оце все. От на глобальному ринку у них продажів було б більше, ніж у Apple. Вони були б там десь там на першому або на другому місці, це точно. Просто вони не афішують, що вони там одна команда. Я, до речі, про це якось робив окремий випуск на нашому каналі, де детально розповідав, чому так відбувається. Коротше, китайський ColorOS, він надзвичайно стабільний і оновлення він отримує швидше, ніж глобальний Oxygen OS. По-друге, на китайській прошивці навіть всередині нашої країни можна записувати дзвінки. По-третє, на відміну від смартфонів Realme, китайські смартфони OnePlus всередині України не блокуються. То ви можете користуватися і бути впевненими, що ніхто не прийде по вашу голову. Ну і по-четверте, навіть в китайській версії ColorOS можна встановити без проблем Google сервіси, там просто там повзунок пересуваєте, ось і завантажуєте Google Play з будь-якого браузера. Є російська мова, є англійська мова, української, на жаль, немає. Якщо там підшаманити трохи з мурлокалем, можливо, вона з'явиться. Тобто Критичного нічого немає. З того, що мені не подобається, навіть після першої ретельної чистки, там видалення китайчатини і так далі, все одно десь там в недрах системи ви зможете знайти китайські іерогліфи. Є оцей китайський голосовий помічник, він так-то сам по собі не спливає, проте за замовчуванням там не Google Асистент. Тобто для того, щоб користуватись Google Асистентом, вам треба буде завантажити застосунок Google і встановити віджит на робочому столі. Там вже клацати на оцей мікрофончик. Третє, немає Android Auto, принаймні за замовчуванням. Там я знаю, що якось через костилі можна його додати, проте я цим не займався. Не знаю, наскільки це буде масовою проблемою, тому що все ж таки вважаю, що у багатьох моїх підписників немає автівки з підтримкою Android Auto. Ну, у більшості це точно. Ну і четверте, якщо ви, припустимо, гуляєте десь в інтернеті чи граєте в якусь гру і хочете залишити відгук про якийсь там застосунок, вас автоматом кидає на китайський магазин застосунків. Не на Google Play, а на китайський. Чи критично це? Я думаю, що ні, бо подібним ми займаємось вкрай рідко. Ну, а що стосується бендів і роботи 4G всередині нашої країни, я точно знаю, що треба третій бенд і 38-й, якщо не помиляюся. Там десь інколи ще 7-й потрібен. Коротше, я не хочу вас грузити оцими усіма цифрами. Людина користується півроку Ace 2V в Одесі. І ніяких проблем з 4G у неї не було, навіть коли вона виїжджала за місто. Тож перейматися з цього приводу я точно не бачу сенсу. І треба розуміти, що ці китайські версії, вони коштують набагато дешевше, ніж глобальні. Тож сенс від них точно є. Тепер, що стосується прошивок. Я бачив в мережі, що багато хто продає Ace 3 з нібито глобальною прошивкою з OnePlus 12R. Так, така дійсно є в мережі. Однак я знаю, що там після оновлень треба там якийсь модем шити. Це перший такий костиль, яким би я точно не займався. І друге, це те, що там не можна залочити завантажувач. Тобто безконтактна оплата за допомогою NFC у вас буде відсутня. Нахріна цим займатися, я, чесно кажучи, не розумію. Треба або чекати вже там якусь нову інструкцію, після чого вам не треба буде парити собі мозок, або просто користуватися китайською прошивкою, з нею можна жити. Це не смерть. Те саме стосується китайської прошивки на смартфонах Xiaomi. Після детального налаштування ось там є Google сервіси, і безконтактна оплата, і українська мова навіть є. Тож, ну, це не проблема. Звісно, що такий варіант підійде не всім, у когось там стереотипи, що хоче собі тільки там глобальний апарат і так далі. Однак і наш канал дивляться не зовсім прості люди. Здебільшого це гіки, технолюби і так далі, для них це точно не буде проблемою. Простіше кажучи, жоден глобальний смартфон не запропонує вам такі самі технічні характеристики, як оці китайські смартфони OnePlus, Realme і будь-які пристрої від холдингу BBK. Окей, друзі, наче всі важливі питання ми з вами розібрали. Дивимось на ціну і підбиваємо остаточні висновки. За OnePlus Ace 3, а саме версію 12256 всередині нашої країни просять Приблизно 17 тисяч гривень. За Ace 3V 14 тисяч. Звісно, що на AliExpress вони коштують дешевше, однак в такому разі вам треба буде сплачувати податок, і у вас не буде ніякої гарантії всередині нашої країни. І з цим податком ціна буде плюс-мінус такою самою. Ну, може, там трошечки дешевше. Не знаю, чи є сенс гратися в цю гру. Отакі у нас вийшли смартфони. Який з них я обрав би собі, чесно кажучи, не знаю, тому що зовні мені трохи більше подобається Ace 3V, а за матеріалами Ace 3. Все інше, ну, чесно кажучи, плюс-мінус те саме. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте про наш інтернет-магазин Andro Price Україна. Отут ще раз з'явився QR-код і посилання залишив в описі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось. Друзі, поки ви не пішли, хочу вас закликати прийняти участь в нашому корисному розіграші смартфону OnePlus 12. У чому полягає його суть? Ви скидаєте 300 гривень на нашу банку від банку Монобанку. <laughs> Отак, бачите, мене сьогодні з каламбуром як добре. І тим самим приймаєте участь в розіграшу. Якщо скидаєте 600 гривень, то отримуєте одразу два квитки. Якщо більше, ну кратно цим 300 гривням, тоді чим більше, коротше, разів по 300 гривень ви скинете, можете одразу там закинути 3000 гривень, у вас буде 10 квитків і більше шансів на перемогу. Тим самим ви зробите одразу дві корисних справи. Допоможете нашим бійцям у придбанні РЕБ, і друге, це купите собі шанс стати власником одного з найкрутіших Android-смартфонів OnePlus 12. Переможця автоматично обере рандомайзер Монобанку. Все це я запишу і потім перед вами відзвітую. Тож має бути все чітко. Посилання на банку я залишу в описі, там будуть і реквізити для тих, хто просто хоче задонатити і не приймати участь в розіграшу. Можете скидати там по 50 гривень, 100, скільки завгодно. Заздалегідь дякую за допомогу ЗСУ, за те, що тримаєтесь, вірите і так далі. Слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги. Побачимось!